До нашого ефіру політолога Тарас Загородній має бути з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну ми тут говоримо знову ж таки про ці 4 дні, які Дональд Трамп офіційно при владі. І, відповідно, що робить Дональд Трамп? Він сказав про те, що він хоче поговорити з Путіним. Він сказав про те, що Зеленський не янгол, але і ми, вибачте, теж, знаєте, нібито не подарунок, щоб на день народження або на інавгурацію Трампа йому подарували і піднесли. Тим не менше, що робить Трамп? Трамп поговорив із Сі Цзіньпіном, Трамп каже про те, що хоче поговорити з Кім Чен Ыном, Трамп каже до Саудівської Аравії, а давайте ми щось зробимо з цінами на нафту. І таке відчуття, що Трамп зараз максимально об'єднує навколо себе тих, хто ще вчора, ну так чи інакше, підтримували Путіна.
Ну, давайте так. Трамп ніде не говорив, що він хоче говорити з Путіним. Він говорив, що Путін хоче зі мною говорити. Це <laughs> зовсім інша постановка питання. Далі, Трамп фактично своєю заявою, яку він зробив, я думаю, що це була заява не для Путіна, тому що він фактично його принизив. Після таких висловів я впевнений, що Путін зустрічатися з ним не захоче. Це була більше посил для російських еліт: прибирайте цього психа і будемо з вами розмовляти, тому що з Путіним нема про що говорити. Далі Саудівська Аравія. Саудівська Аравія, він знову там наголосив, що це пов'язано з Україною, що хоче обвалити ціни на нафту, але це неправда повністю, тому що ціна на нафту він хотів знизити в першу чергу для боротьби з інфляцією в Сполучених Штатах Америки та для того, щоб привести американських виробників, промисловців в рівні умови з Китаєм, який отримує нафту за значно кращими умовами з Ірану та з Росії. І тому там зовсім інша в дійсності історія, але вона взаємопов'язана в дійсності з політикою, яку запроваджує Трамп. Далі, ну це умовно, що вони там були з Росією. Ну, ми повинні розуміти, що світ є не чорно-білим, він є сірим. І взаємозв'язки між різними країнами, вони в дійсності більш складні. Трамп просто всім дає зрозуміти, що в світі з'явився шериф, так, який буде нарізати завдання всім іншим. І вони повинні слідувати тому, що говорить шериф в першу чергу. А далі вони вже повинні думати, як виконувати те, що зараз вимагає шериф. Тобто, умовно <laughs> кажучи, так, такий короткий підсумок цих декількох днів. Я вважаю, що дуже-дуже добре, дуже гарний початок у Трампа, тому що я, наприклад, був упевнений, що він приблизно те саме буде робити, але протягом місяця. Ну, наприклад, те, що вони будуть стиснути на оточення Путіна після перших зустрічей з Путіним, знову перевірити те, що це невиліковно, те, що він вимагає, і те, що Трамп йому не може дати. Трамп не може дати йому Запоріжжя, те, що вимагає Путін. Він не може віддати Херсон, не може віддати Донецьку область, не може віддати йому демонтаж військової інфраструктури НАТО в Східній та Центральній Європі, те, що вимагає Путін. І тому я бачу, що Трамп вирішив не витрачати особливо час на розмову, зайву розмову з Путіним і поставив фактично ультиматум російським елітам, щоб вони самі вирішували це питання, як вони будуть вирішувати, це їхні особисті проблеми. Якщо вони не будуть вирішувати ці проблеми, то будуть вживатися інші заходи, які їм дуже не сподобаються.
Мені подобається ваша ця алюзія в частині шерифа. Хотілося, щоб у разі реалізації цього плану російські загарбники активно вмирали. Але я хочу вас попитати про цей от не чорно-білий світ. Ну, він, мабуть, різнокольоровий. От, на вашу думку, ну, от сама заява про те, що саудити мають, ну і не тільки вони, збільшити пропозицію на ринку нафти, ну, вона цікава, вона смілива, зрозуміло, вона нам дуже всім подобається. Але якщо от поглянути саме на відносини Сполучених Штатів з Саудівською Аравією, тут є оця опція «можемо повторити», ну, в частині обвалу цін на нафту, бо там же у саудитів теж ну, своє кіно, свої інтереси. І сказати, що стосунки між цими двома державами, вони якісь там, ну, такі, один наказав, а другий виконав, ну, це, мабуть, буде перебільшенням чи ні?
Ні, не перебільшенням, тому що саудити в першу чергу дбають зараз про свою безпеку. Вони добиваються, вони ще з часів Трампа ще вели перемовини стосовно того, щоб вони хотіли укласти і хочуть укласти договір такий самий, як з Ізраїлем, про безпеку. Вони дбають про безпеку, тому що під боком Іран та інші не дуже приємні країни. Ну, наприклад, позиція попередньої адміністрації Байдена була в тому, що вони, по-перше, не визнавали, наприклад, хуситів терористичною організацією і удавали, що начебто нічого не знають про існування Ірану. І не розуміли, звідки у хуситів, які ніколи не мають промислової бази, балістичні ракети, дрони та інші дуже неприємні речі, які фактично зупинили або порушили суттєво судноплавство в Червоному морі. У Трампа абсолютно інша позиція, що хусити це є терористами, так, договір готові укладати, і в обмін на це, я думаю, він буде просити в тому числі те, що сказав, $40 за нафту, а це саудити можуть зробити. Не тільки саудити, до речі. А там же є багато інших чудових країн в Перській затоці, де за дивним збігом обставин знаходяться американські бази, які фактично гарантують їхню безпеку. Я не думаю, що Трамп так просто говорить. Чому? Тому що йому часто, знаєте, такий ярлик популіста навішують. Але, як показує практика, Трамп один з найбільш ефективних президентів. Він до 70% своїх передвиборчих обіцянок виконав, коли був президентом. І тому я впевнений, що у них є готовий план. Судячи там з кількості указів, які у них вони зараз виписують, і політику, яку вони спрямовують, у них, в принципі, є розуміння, куди все рухається. І ці розмови про те, що Трамп є непередбачуваний, я впевнений, що розповсюджує ці чутки сам особисто Трамп, тому що це дозволяє йому отримувати результати за значно менших зусиль. Він удає собі такого міського божевільного, всі починають думати, що це може бути в дійсності правдою, і починають рухатись в правильному напрямку. Тому я впевнений, що ця заява не безпідставна, вона має під собою конкретне обґрунтування. Ну, а знизити ціну, ну, хоча б на рік, я думаю, що це відповідає інтересам, наприклад, Саудівської Аравії. Якщо їм буде в обмін на це буде підписана так звана Авраамічна угода, згідно з яким вони отримують, і вони визнають Ізраїль, наприклад, як державу, тому що Трамп до цього прагнув, щоб країни Перської затоки визнавали країну Ізраїль. І саудити були близькі до цього, але оця історія з Хамасом 7 жовтня перервала цю, на жаль, тенденцію. А тепер повернувся Трамп і буде впроваджувати ту саму політику, яку він впровадив. І судячи з які він робить, скоріш за все, якісь домовленості у них вже є.
А коли ви сказали про те, що новий шериф в місті, тут знову ж таки мені нагадало це інтерв'ю Беннона і про те, що він говорив, що Трамп має дати зрозуміти Зеленському, що у місті новий шериф, і ми маємо укласти угоду і зробити це дуже швидко. І він, зокрема, говорив про те, що, ну, нібито велися розмови з Дональдом Трампом про те, щоб він сказав, що ми закінчимо війну швидко. А коли ми говоримо про те, що війну закінчать швидко, то це означає, що Україна має піти на максимальні поступки. Ви це мали на увазі, що новий шериф, чи трохи інше?
А хто сказав, що Україна буде йти на поступки? Я не зрозумів. Хто сказав, що будуть...
Ну а як інакше можна завершити швидко війну?
Вбити росіян.
Ну, почекайте, <laughs> да. Почекайте, Трамп же вам сказав. Ні, дивіться, ми повинні з позитиву те, що бачили, наприклад, після інаугурації. Наші дипломатії вдалося вкласти в голову Трампу, що Зеленський дуже хоче перемовин, так, і хоче угод, а у всьому винуватий Путін. Тепер залишилося тільки малий крок – змусити Путіна до перемовин. А те, що зробив Трамп, це фактично, я вам сказав, це говорить про те, що перемови з Путіним не буде, скоріш за все. Тому що він не приїде під шантажем, під тим, що Трамп йому таким тоном з ним спілкується. А це означає, я вам сказав, це заклик до еліт російських, робіть щось з цим психом, а далі будемо з вами розмовляти. Далі, стосовно поступок. Хто сказав, що поступки? Ну, наприклад, Зеленський вже грамотно вкидує, він грамотно вкидує наступну річ. Як знаєте, по внутрішніх питаннях можна до влади по-різному ставитись, а от в інтерв'ю Фрідману він достатньо правильно сказав. Я зустрічаюся з Трампом спочатку, Трамп потім зустрічається з Путіним, а потім ми зустрічаємося втрьох і вирішуємо проблему. Проблема в тому, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським і буде категорично проти цього, тому що, по-перше, він вважає, що у нас нелегітимна влада, і, по-друге, це буде теж для нього приниження, бо він так часто говорив, що Зеленський очолює неонацистську державу, що він не може з ним сідати за один стіл. На що наша влада буде говорити? Дональд Фредович, дивіться, от ці люди, вони сумніваються, що ви найкращий президент всіх часів та народів, сумніваються в вашому авторитеті, тому давайте нам більше озброєнь, ми будемо разом доводити їм думку, що це велика помилка з їхнього боку. Зеленський, до речі, вже заявив на тлі заяв Трампа, що Україна взагалі повинна виходити на перемовні позиції з Росії, виходячи з лінії 24 лютого. Я вас запевняю, скоро піде ще питання, що росіяни взагалі повинні забиратися з нашої території, тому що був мирний план Зеленського, який був проголосований ООН, проголосований в тому числі Сполученими Штатами Америки і так далі, і так далі. А для того, щоб підкріпити свою позицію, Україна збільшує удари по території Російської Федерації. Ви помітили, як наскільки зросла інтенсивність ударів по саме нафтовій інфраструктурі Росії? А це нам залік з боку, який поставить нам адміністрація Трампа, і окрема подяка від пацанів з Техасу, яким російська нафта і російська нафтова інфраструктура, в принципі, не потрібна. А ми демонструємо силу і те, що ніхто зупиняти нас не збирається. Те, що от буквально вчора СБУшники рознесли цей НПЗ в в Рязані. Там же ж прильоти ще були по перекачувальних станціях. А Україна може добитися паралічу взагалі всієї нафтогонної системи Росії, тому що вони не виробляють, наприклад, обладнання, яке дозволяє швидко його відновити. І тому хто сказав, що на якісь поступки хтось збирається йти. Ми повинні розуміти, що перемовини завжди мають декілька етапів. І це не означає, що перемовини на початку вони можуть закінчити з тими ж умовами, які є наприкінці.
Пане Тарасе, я тут тільки що в новинах прочитав, що росіяни дійсно трошечки занепокоєні тим, що виходить так. Ходить по різним майданчикам Трамп і каже: Україна готова до перемовин, я миротворець, а тільки Володимир Х, і всі ми знаємо, про кого йде мова, хоче війни. І тут от остання заява, яка на стрічках з'явилася, тут маса, просто якась безліч компліментів Трампу, що у нього украли перемогу 4 роки назад, і що якщо б не украли, то не було б війни. І взагалі РФ готова до перемовин по Україні, але це пане Зеленський не хоче домовлятися, бо діє його указ про заборону вести ці перемовини. Я правильно розумію, що Путін намагається, як то кажуть, показати новій адміністрації, що вони не нацисти, ну, не 100% нацисти.
Ну, давайте так. Головне, що в голові у шерифа. Да? Тут головне. Шериф сказав, що винуватий Путін. <laughs> Знаєте, лікар сказав мор, значить мор. Да? Звичайно, що вони намагаються обіграти цю ситуацію, що начебто Зеленський це не хоче робити, але все ж таки робота нашої дипломатії і правильне компліментарне інтерв'ю пана Зеленського на адресу Трампа, вони почуті. Тому що Путін так часто не говорить, що Трамп є дуже гарним президентом, а Трампу, як показала практика, це не дуже подобається. А він не може сказати, тому що він вважає, що він рівний президенту. А у нас немає таких обмежень, ми розуміємо свою залежність від Сполучених Штатів Америки і розуміємо, що в даному випадку Америка і Трамп, ну, для нас такий гарний інструмент для вирішення, в тому числі, наших питань безпеки. І чи будуть вони це намагатися? Ну, можливо, але ми бачимо, що у шерифа в голові зовсім інша склалася ситуація, і дуже гарно для нас.
А як ви думаєте, так а що ж тоді робити, ну, в смислі Путіну? Я маю на увазі, він же теж хоче бути шерифом, а <laughs> здається, йому пропонують посаду кого, шістки, чи як це? Я цей жаргон не дуже не знаю.
Да, так воно і є. Ну, а Трамп своєю позицією у світі показує, що, знаєте, у нас часто чують, от що він там заявляє про те, що там якісь там територіальні претензії і все інше, і так далі. Так Трамп ще ж нічого не робить. Він дає зрозуміти, в тому числі Росії та Китаю, наступний підтекст. Якщо ви хочете війни без правил, як ви говорите, там, да, міжнародне право скасувати і так далі. Ну добре, ми в цю гру теж можемо пограти. Тільки, а що буде, якщо ми почнемо діяти без правил, наприклад, відносно вас? Да? Ну, в один день у вас злітає вся IT-система, припустимо, Росії, яка не підлягає відновленню. Припиняє працювати, наприклад, на території Росії GPS, чи інші дуже неприємні речі. Без правил? Ну, давайте без правил, тільки з нашими ресурсами. Ось, тобто позиція така, але тут помилково хтось думає, що інші країни от почнуть так діяти, як США. Ні, позиція Сполучених Штатів Америки, відповідаючи римському прислів'ю, те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику.
Тарасе?
Чути мене?
Так.
Так.
Тобто США повертаються в свій природний стан, яким вони були після Другої світової війни. Для підтримки порядку і свободи, і вільного світу вони застосовували силу, це було постійно. Просто у нас трохи розслаблений світ, і у нас всі за серце хапаються, коли обговорюють, чи можуть, наприклад, Сполучені Штати здійснити військову операцію, наприклад, в Панамі, щоб викинути звідси Китай. Можуть зробити, і я не виключаю, що вони це зроблять, тому що в 89-му році вони за менші гріхи зносили Нор'єгу, президента Нор'єгу в Панамі. Він всього лише наркотою торгував, так? А там зараз в Панамі, наприклад, знаходяться китайці, які контролюють стратегічно важливий канал, через який американці перекидають флот з Атлантичного океану і до Тихого, і навпаки. Хто сказав, що вони не зроблять? Ні, вони повертаються в той стан, який вони були. Так, світовий поліцейський, світовий порядок можливий, тільки коли головний шериф періодично відриває голову поганим хлопцям і показує, хто у домі господар. Тому що світ по-іншому не працює. Тоді, якщо шериф не працює, з'являються отакі країни, як Росія, Іран та інші, які чомусь думають, що можна себе поводити, як їм заманеться. Ні, воно якраз американці повертаються в той стан, який вони були після Другої світової війни, коли в 50-му році воювали в Кореї для того, щоб не допустити захоплення Південної Кореї.
Воювали у В'єтнамі, ну там не дуже вийшло, але воювали в Лаосі, в Камбоджі. В 83-му році Рейган зносив режим в Гренаді для того, щоб там не захопили, не прийшли комуністи. Піночета в Чилі підтримували для того, щоб комуністи не влаштували концтабір вже в Південній Америці. Тобто позиція, я от судячи з того, що говорить Трамп, позиція така, що американці повертаються в свій стан, який вони були. Ну, в принципі, за те і, ну, на цьому весь світ там в дійсності тримається. І вони будуть так діяти. І я думаю, що дехто, особливо в Пекіні, і розумні люди в Москві, трохи здригнулися, коли зрозуміли, а що буде, якщо буде війна без правил, тільки це будуть робити американці з їхніми можливостями.
Пане Тарасе, дякуємо вам за роз'яснення, за коментарі. Кажемо до наступної зустрічі в ефірі.